Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу зробити коротке відео, пояснюючи те, що розповідав свої враження про проживання в США, зокрема, чому так багато бідних людей проживає в США. Мої враження були базуються, перші мої враження базувались на тому, що я просто бачив, коли я приїжджаю, дивлюсь, як люди живуть, як вони витрачають гроші і таке інше, тобто їхня поведінка, і в яких умовах вони живуть, і таке інше. І, тобто, як це називається, емпіричним образом, да, по-моєму, в науці, я бачив, спостерігав це і зробив висновок на основі статистики моєї, побачено, що 50% навіть живе в США живуть, так сказати, гірше, чим я зараз проживаю, тобто порівнюючи з моїм проживанням. От. Ну, або, скажімо так, що це все-таки бідне проживання, тому що я не вважаю, що я тут багато проживаю, ну, тобто достатньо заможно проживаю, в зв'язку з тим, що, ну, не можу заробити більше, чим заробляю. Як я сказав, що я заробляю десь 1000 доларів на тиждень. І тепер давайте подивимося, які витрати є. Існують от в середньому, я подивився статистику США. Отже, на 24 рік, в даному випадку на червень 24 року, показана середня зарплата по США 1200 доларів. Що приблизно співпадає з моїми розрахунками, тому що я живу трошки нижче середнього рівню доходів і все іншої витрат у місті Бейкерсфілд. Тобто я вибрав це місто якраз саме тому, що тут дешевша оренда, і трошки дешевше виходить витрати на проживання, але в зв'язку з цим і менші доходи і таке інше. Тобто воно корелюється, доходи з витратами. Якщо проживати в Сан-Хосе, то там можна зарплату знайти роботу на більшу зарплату, але і більші витрати на проживання, в тому числі на оренду житла. Отже, давайте зафіксуємо. 1200 доларів по США – це середня зарплата на тиждень. Виходить, що на місяць це приблизно, умовно скажемо, 4800. Далі, тепер я хочу показати вам, скільки в оренді живе людей. Тобто з орендою пов'язано те, що теж писали в коментах до мого відео, що коли я порівнюю з Україною, що у нас стільки бомжів і бідних немає в Україні, якщо якби співвідносно робити. Тобто не прямо абсолютно, а відносно порівнювати. І це тому, що у нас люди живуть в своїх будинках, квартирах, і дуже маленький відсоток живе в орендованих. В основному це коли їдуть на заробітки, але все рівно вони залишають своє житло, тобто там своє житло вони мають, вони просто їдуть в інші області, в інші місця на заробітки так часто. Тобто у них все рівно є своє житло, тут же половина населення, знову ж таки, за моїми, так сказати, оцінками емпіричними, те, що я бачив, куди я приїжджаю, от, скажімо, тому Бейкерсфілді, половина населення живе, орендує, і це їхнє постійне місце проживання. У них нема свого житла, скажімо, купленого чи як там ще. От, чи, як правило, далі це зрозуміло, з чого багато живе американців в житлі, по якому виплачують кредити там десятки років, там, скажімо, 30 років виплачують, тому що не вистачає коштів зразу купити. Так от, 44 мільйони. Ну, реально, це на 19 рік, якщо подивитися статистику, то на 23 рік вже 45 мільйонів. Ви бачите, що росте житло, яке, от навіть статистику подивіться, яке здається в оренду. Звісно, одна частина, давайте поділимо на половину, так сказати, США, одна частина здає своє житло в оренду власники, а інші орендують. От. Так як кількість орендарів збільшується, то ясно, що і власників, які бажають здати в оренду, теж вона збільшується. От. Ну, давайте округлим 45 мільйонів. Так от, 45 мільйонів різного виду житла зараз це в оренді. Тобто там живуть сім'ї, які орендують. Давайте тепер подивимося, яка кількість, якась середня, скільки людей в сім'ї в середній в США. Ось статистику я теж набрав. І дає середня сім'я, середньостатистична сім'я дає трошки більше трьох людей. Ну, це, звичайно, правильно, то все.
Чоловік, жінка і дитина. От. І якщо ми помножимо це число 3 на кількість на 45, давайте, скільки це у нас буде? Без 15 150. 135. Ну там той хвостик 13, скажімо, знову округляємо, це 150 мільйонів. То що це таке? Це половина населення. Знову ж таки, мої емпіричні відчуття, спостереження на основі міста Бейкерсфілд, Каліфорнії, не підвели мене. Ми виходимо знову ж таки на середню цифру, що приблизно половина населення США орендує, живуть в орендованих ними житлі, а не в своєму. Ну, знову ж таки, хтось скаже, що там не 150, це буде менше 50%, тому що в США там, по-моєму, 330 зараз. Я можу сказати по-іншому. Це середня сім'я 3,13. Реально, ви розумієте, чим більше дітей, тим менше можливості покривати свої витрати, зараз я до цього перейду, і реально орендують сім'ї з більшою кількістю дітей, тому що вони їм важче купити своє житло, ну, розраховане на таку кількість населення. Тобто, якщо так подивитися, ну, так, ну, це мої догадки, але я думаю, що воно так є. Це можна вирівняти тим, що сім'ї з більшим кількістю дітей все-таки більше орендують, чим живуть в своїх своєму житлі. І отже, далі дивимося тепер. Наступна цифра для порівняння — це середній, от теж household, це от сім'я. Скільки витрачає середня сім'я, тобто в середньому витрачають кожна сім'я США на проживання за місяць. Це 6 тисяч, ну давайте округлимо, і тут 72 тисячі. От. Тобто можна вже говорити, якщо ваша сім'я має доход більше 73 тисяч, то це більше, то ви вже попадаєте в середній слой. Якщо менше, то ви попадаєте в бідний слой. І, до речі, хочу зауважити, коли почалась пандемія COVID в США, то саме на оцій сумі, там, ну, там було, по-моєму, 75. Тобто всі, хто всі household, які мали доход менше 75 тисяч, отримували Безвозвратні кредити від США, щоб, ну, так сказати, вижити, бо тоді багато втратили роботу, все інше. От вони отримували оці безповоротні кредити. І це було тільки, знаєш, ну, одна із умов була, не знаю, може, там більше було, але це точно знаю, що умова була, що видавалось тим, у кого доход до 75 в сім'ї дохід до 75 тисяч доларів за рік. Ну, як воно це робилось? Бралось попередні ці податкові декларації. І давали безвозвратний кредит на виживання під час пандемії COVID. Отже, давайте ще раз підітожимо. А, ну далі, ще хочу сказати. Так що ми бачимо, витрати 6, як ми порахували, середня зарплата по США на, ну ясно, це на працівника буде. Якщо ми візьмемо, що сім'я із трьох середніх трьох чоловік, як правило, буде працювати один, скажімо, чоловік, а з дитиною сидить, там ще з чим займається, то вони вже не вписуються в всі витрати. Тобто на основі витрат, знову ж таки, можна зробити. Що ті сім'ї, які є сім'ї, які орендують і отримують меншу зарплату, тобто ми опускаємося нижче там 5-4 тисячі, от вони і орендують, і живуть бідніше, а ті сім'ї, які здають в оренду і мають якусь зарплату, звісно, що від здачі в оренди вони мають дохід додатковий, свій щомісячний і щорічний дохід. Вони в цілому, значить, вирівнюються по США, що місячний дохід це 6 тисяч. Значить, знову ж таки, ті, що орендують і бідні, вони отримують там 4 нижче, а ті, що це вже середній клас і більше, вони отримують, знову ж таки, домовимо 2, скажімо, 8 тисяч в місяць і більше. Ось такий розклад США. Тому мій висновок, що якщо ви збираєтесь їхати в США, потрібно розрахувати, скільки ви зможете отримувати, ну, там, щотижня, щомісяця, і чи якщо цей дохід буде більше 6 тисяч на місяць на сім'ю, ну, середню чоловіка, я думаю, що чим більше дітей буде, треба, ну, ясно, що більше отримувати дохід, то це нормально. Якщо ваша сім'я буде отримувати менше 6 тисяч, навіть з трьох чоловік на на місяць, то варто подумати, чи варто починати імміграційний процес, тому що все рівно значно важче буде починати свою сім'ю отак от жити в США. Ясно, що ви будете орендувати і все інше, і всі витрати у вас будуть максимальні, тому що ви ще не прижились, скажімо так, в США, то варто подумати, чи варто це робити. Ну, ось мій такий висновок. А тому, і, знову ж таки, повертаюся до мого висновку, я побачив, що половина в Бейкерсфілді живуть в бідності, і таким чином так можна екстраполірувати на США, що приблизно і половина населення США живуть бідно. Отже, дякую за увагу і до наступних зустрічей.